Про те, що законопроекту про мобілізацію забрали норму про демобілізацію. Треба це прояснити, тому що як тільки це з'явилось в телеграм-каналах, у нас відразу всі політичні діячі стали тікток-блогерами. Знаєте, Разумков, Мосійчук, Гончаренко і багато інших відразу виходять в тікток і відразу починають розповідати, що у нас зрада перемога, все, всі будуть воювати безкінечно. Але це і так було відомо, по-перше, що похід в українську армію – це дорога в один кінець, навіть 300 звідти не повертаються, але не про це. Ну, в плані того, що їх не демобілізують. Морально, може, вони і залишаються, але зараз дуже багато історій. Ви скажете, що і ти тут віщаєш. Це відео також вийде на YouTube-каналі Редакція 13. Хто не підписаний, підпишіться, якщо хочете, якщо ні, то ні. Просто набридло, що вони роблять свою політичну кар'єру. І саме ця норма – це теж політичний аспект і те, що про це попросив Сирський. Зараз я вам поясню, у мене немає інсайту, але ми зараз з вами розберемо це на фактах. На фактах, які є. По-перше, законопроект, як ви пам'ятаєте, він з грудня 2023 року, коли на прес-конференції Зеленський сказав, що він не мав робити, бо це справа або Умєрова, міністра оборони, або того, хто подав цей законопроект, це прем'єр-міністр Шмигаль. Але вони мовчать, язик в сраці, особливо Шмигаль. Я взагалі не знаю до сих пір, навіщо його тримають. Зеленський сказав, як ви пам'ятаєте, наступного дня, як то кажуть, на с'їдіння народу віддали Залужного, який мав няшка-абаяшка. Сирський, на відміну від Залужного, не робив у Комарова свої програми і не розповідав, як він всіх любить. Тим більше, що Сирський російськомовний, як і ми всі, і більшість верхівки нашої української влади, давайте не будемо повертати цноту, так і є, ми всі такі, ми просто користуємось українською мовою. Ну так воно є. Але не про це. Про Сирського тільки того, що рознесли, про те, що він має родичів в Росії. Так от, законопроект в грудні був поданий, так і вже пройшло більше, майже 4 місяці. Зараз, скоріш за все, постало питання. Ми розглянули більше після першого читання законопроекту про мобілізацію, більше 3000 правок. Вони, скоріш за все, в комітеті зійшлись з усіма, окрім одного, окрім демобілізації. Ви пам'ятаєте, дуже багато Гончаренко і багато хто заносив окремих законопроєктів до Верховної Ради, якщо ви не слідкували, я слідкував, вам пояснюю. Багато законопроєктів про те, що 36 місяців з моменту мобілізації, з моменту підписання контракту до демобілізації і т.д. і т.п.
І багато таких було. І вони, скоріш за все, в комітеті не зійшлись з цією цифрою. Чому? Тому що, ви пам'ятаєте цифру мобілізувати 500 тисяч. І Сирський сказав, що ми не будемо мобілізувати стільки, треба менше. У кого є знайомі, ви знаєте, що зараз почалась ротація тих, хто зараз знаходиться, наприклад, на Заході або в тилу, їх перекидають на фронт, а тих забирають. І Сирський, скоріш за все, сказав, що якщо ви хочете, щоб ми не мобілізували 500 тисяч, а скажімо там 200 тисяч, 250, нам треба тих, хто є, залишити і просто до них набрати інших. Тобто їх не треба демобілізувати. Інакше, якщо ви приймаєте демобілізацію, тому їх треба забирати, і тоді нам дійсно треба 500 тисяч, тобто патова ситуація. В комітеті сказали, добре, що ми маємо робити? Давайте ми винесемо цю норму окремо, як норму про придатний і непридатний. Окремо будемо її розглядати, але нам конче потрібно прийняти закон про мобілізацію. І днями, скоріш за все, його винесуть в друге читання і приймуть за основу. А цей законопроект про демобілізацію ще будуть тягнути декілька місяців, а там, хто знає, як війна закінчиться. Але хто має виносити людям погану новину? Зеленський не може, бо це вдарить по рейтингу. Умєров не може, прем'єр-міністр не може. Вони всі зараз залежні від рейтингу. У Сирського взагалі немає ніякого рейтингу і бажання робити політику. Він в доску військовий. Тому вирішили, давайте це напише Сирський, наче нам потрібно, щоб не було демобілізації, окремий законопроект, по ньому це не вдарить, а ми всі залишимось у виграші. Тому не треба розганяти тут зраду, треба логічно подумати, що відбувається.